Україна реально дуже міцна, дуже сильна. Ми завжди по технологіям на один, на два кроки впереді йдемо. Росія не просто воює з нами, вона робить геноцид нашої країни, нашого народу. Якщо в тебе сильний характер, ти зможеш все абсолютно. Військовий нікого не вбиває, військовий знищує або ворога, або ціль. Ми не вбивці, ми військові. В цьому підрозділі в головному управлінні розвідки я стану дійсно професіоналом своєї справи.
Бажаю здоров'я.
Здоров'я.
Загін Paragon Company, які його спеціальні завдання і чим він відрізняється від інших?
Він входить до складу спецпідрозділу Тимура Головного управління розвідки. Головне управління розвідки виконує абсолютно різного характеру завдання. Це від диверсійно-розвідувальних завдань до штурмових. І працює так само по всьому світу.
А в чому унікальність вашого загону?
В чому унікальність? Тому що ми працюємо там, де не працюють інші. Там, де не працюють більшість Збройних сил України. Ми допомагаємо Збройним силам України працювати на тих чи інших ділянках фронту. Просуваємо, відбиваємо, заходимо вглиб ворога, робимо диверсії, інколи навіть в таких надлюдських умовах.
Розкажи, де ми зараз знаходимося і що тут відбувається?
Зараз знаходимося на одному з полігонів, де ми проводимо відбір рекрутів. Тобто людей, які хочуть долучитися до спецзагону «Paragon». «Paragon» створився з початку повномасштабної війни. Це одна із локацій, на якій саме тільки рекрути тренуються, все, більше ніхто.
Що потрібно для того, щоб вступити у ваш підрозділ?
Спочатку пройти анкетування, після анкетування анкети відбираються, потім людину запрошують на співбесіду, людина проходить співбесіду, з нею спілкуються представники нашого підрозділу. Якщо все добре, то людина заїжджає сюди і починається вже відбір. До речі, є дівчата, які навіть на тому відборі на рівні з хлопцями проходять все. Видно, що їм дуже тяжко, да, там декому тяжко, та й хлопцям тяжко. Дівчата стараються, вони показують свій дух і вони прям молодці-молодці. Ну, більшість дівчат, які до нас приходять, вони кажуть, я хочу штурмувати. Ну, типу, ну хорошо, ну хочеш, ми не можемо заборонити цього. Всіх відбираємо людей, да, і от, ну, процес анкетування, потім це, якщо людина вже прийшла на співбесіду, то значить, в принципі, можна з нею, з нею вже спілкуватися. Якщо вона пройшла співбесіду, і ми її беремо на відбір, то ми вже десь впевнені в цій людині. Але тут вона вже покаже свої фізичні здібності та психологічні здібності. Ну, якщо ти, ти фізо не тянеш, то ти на характері вивезеш цей двіж.
На характері можна все, абсолютно все. Якщо в тебе сильний характер, то ти зможеш все абсолютно. Ну і це реально е, дуже багато раз таке було в бою, що да, там він по фізо, ну ми розуміли, що там не тяне хтось там да, по фізо, а на характері там чудеса прям робили.
Які особливості та переваги ГУР в порівнянні з іншими розвідками світу?
Ми дійсно воюємо з дуже професійною армією, насправді. Вона дуже підготовлена. Не кожні елітні підрозділи світу зустрічалися з таким ворогом, як наш. В цьому, я вважаю, є унікальність.
Інші розвідки світу хотіли би повчитися вже у вас, може?
Саме на фронті так. Чому? Тому що там, де більшість воювала, там не було такого, такої кількості артилерії, авіації, мінних загороджень і такого всього. Тому, да, є багато людей з інших розвідок, з інших спецпідрозділів, які при, приїжджають в Україну для того, щоб просто отримати е, саме такий бойовий досвід, як у нас.
А наскільки вони тут корисні?
Вони дуже мотивовані і в них є вже дуже непогана база. Вони досить добре підготовлені. Більшість із таких людей підготовлена до справді надлюдських умов проживання. Вони корисні в тому, що вони виконують всі завдання на рівні з нами. Вони не відсиджуються, вони після першого завдання не тікають, вони входять в азарт і починають виконувати далі ці завдання. І дуже ефективно.
А їхній досвід якось е, приймаєте?
Приймаємо в тренуваннях, так. Не обов'язково це буде якийсь там боєць, який там всі війни світу, да, пройшов. Він буде дуже добре підготовлений, в нього бувають якісь там елементи тактичні, так, які відрізняються від наших. Але да, ми ділимось досвідом, і буває таке, що було досить багато там навіть в тих же боях переманюємо там з них до себе. Ну, беремо це до уваги і використовуємо. Дуже корисні такі там є у них методи ведення стрілкового саме бою. Це стає нам в нагоді.
Підрозділ Тимура брав участь у низці різних операцій ГУР. Де конкретно ваш підрозділ брав участь і що можеш розказати?
Paragon приймав участь на Херсоні. Це коли повністю ще Херсон, Херсонська область була окупована, це Високопільський район був, село Миролюбівка. Там приймали участь, на Зміїному приймали участь, на Запоріжжі приймали участь, в Запорізькому контрнаступі приймали участь, рейди по островам Херсона приймали участь, в Кліщіївці, в Горлівці і в Авдіївці. На Зміїному там наша невелика група, шість людей, два бійця з Paragon саме було, це я і ще один боєць, і ще чотири суміжного. Ми заїхали на Зміїний, розмінували його повністю і прожили там четверо суток. На четверту добу нас тільки забрали звідти. Ми повністю розмінували. Росіяни там позалишали дуже багато для нас подарунків, таких як набої, зброя різна, гранатомети різні, один міномет навіть. Ми це все забрали, використовуємо проти них в бою.
А саме цікава операція.
Дуже цікаво, це була На Потьомкіні, коли ми пересували спостережний пункт вглиб острова, ми пройшли там вісімсот метрів. Так вийшло, що по одному, по одній стороні острова ворог йшов нам назустріч, а ми ворогу назустріч йшли. Ну, ми так і не зустрілися в той день з ними.
Як ви розминулися?
Вони не дійшли до якоїсь певної ділянки острову, і ми так само. Ми просунулися, скільки змогли вже просунутися, для того, щоб не відкриватися для сусіднього острова, на якому вже то, також був тоді ще ворог. Просунули просто спостережний пункт, а вже на наступний день тільки з російських пабліків дізналися, що і вони так само робили. Здивовані ми були, чому ми з ними не пересіклися. А потім зрозуміли, можна сказати, така цікава прогулянка була. Зміїний дуже цікавий був, ми туди на лодках заходили, це такий етап е, цікавий. І контрнаступ дуже цікавий був. Е, на хамарах там пацани вривалися в ворожі позиції. І друга операція це була по штурму п'ятихаток. Це саме там, де Paragon приймав участь. Це такі дуже цікаві. На Горлівці дуже цікава операція була для нашого мінометного розрахунку. Тому що вони тоді використали, якщо не помиляюсь, або сто дві, або сто дванадцять мін за одну, одне завдання використали. Там була така ситуація, що наші пацани вже зайшли на ворожі позиції, ворог почав свої резерви підтягувати, і якраз група резерву, шість людей йшла, і наш міномет з першої міни майже всіх затрьохсотив. Один там е, прикинувся, типу, що він двохсотий, за ним дуже довго дрон за ними наблюдав, і він просто встав, почав іти, почув виход нашого міномету, впав. Там дуже така цікава ситуація, що ця міна потрапила йому прямо в голову і не розірвалася.
А чи виконували ви завдання з, наприклад, з іншими спецпідрозділами та підрозділами З С У разом?
Так, звісно, постійно.
І є якась у вас здорова спортивна конкуренція?
Так, є здорова конкуренція, і навіть біла заздрість там є. Наприклад, коли там один із підрозділів, підрозділів робив там рейд на Крим, там на вишки Бойко, а ми тоді на Запоріжжі працювали. То така біла заздрість була, типу, що вони там побували, а ми ні. І конкуренція по кількості знищеного ворога та їхньої техніки. Це саме ось піві розрахунків. Вже йде там така конкуренція між собою, хто більше знищив там техніки, цього всього. А просто бійців це по знищенню ворога.
Як визначаються цілі та завдання операції?
Саме цілі визначаються вже в секторі. Нам основну мету завдання кажуть, це ось населений пункт П'ятихатки, наприклад, да? Його треба забрати під свій контроль, і щоб Збройні сили зайшли і закріпилися там. Ми приїжджаємо вже в сектор, починає працювати розвідка, аеророзвідка. Головна мета саме це вже наше найвище командування нам ставить. Є операція, це основна мета. І на цій операції ще є декілька різних, так можна сказати, завдань. Ці завдання вже ми самі ставимо. Це там закріпитися на одному рубежі, закріпитися на другому рубежі, залишити своїх людей на цих рубежах для успішної евакуації наших бійців. А саме наша головна мета – це ось перед нами є населений пункт, ми його забираємо.
Чи є місце імпровізації під час завдання?
Е, так, е,
І чи можеш щось пригадати цікаве?
е, пригадати, да, це у нашого одного з нашого бійця в київській компанії ще це було. Вже вони майже до кінця села дійшли, і в них закінчились гранати. І ну, для того, щоб успішно зачищувати там той чи інший підвал, треба закидати туди гранати. Наш бієць імпровізував, просто взяв булижника, закинув підвал, крикнув, що граната, і звідти почули там шість, шість ворогів вивелись просто з підвалу, вибіжали. І їх взяли так в полон. На Запоріжжі ми, коли там була у нас СПшка на Кам'янському, ми навіть запускали ці китайські ліхтарі під видом, що це освітительна якась міна. Спочатку вони не велися на це, але потім вони просто почали розстрілювати ці фонарики, і ми вже е, виявляли, можна сказати так, їхні позиції, де їхній спостережний пункт. Там тоді стояв якийсь підрозділ Д Н Р саме, і ось вони спали з тим, що вони просто з СПшки, прямо зі свого спостережного пункту почали по цим фонарикам стріляти трасерами. І ми вже знали, де вони, і вже там скооперувалися і виконали операцію по знищенню цього спостережного пункту. Імпровізацій дуже багато. Кожне завдання, і вже по ходу виконання завдання кожен боєць щось імпровізує.
Змушує імпровізувати.
Да, ну, це треба робити постійно.
Чи доводилось тобі працювати чи спілкуватись з Кирилом Будановим?
Не доводилось. На жаль, ще не доводилось, але сподіваюся, що в майбутньому випаде така нагода.
Хотілося б з ним десь бути на спецоперації.
Звичайно, да, звичайно, це дуже легендарна людина, да, і ну, таких дуже-дуже мало. Якщо б всі такі командири були, як Кирило Буданов, ну, все було б по-іншому.
А в чому його феномен чи унікальність?
По-перше, в тому, що він може виконувати завдання на рівні з бійцями. В нього дуже чітке розуміння цих завдань. Для чого, навіщо, як. Він ну, дуже грамотно планує ці завдання. Він дуже грамотно е, доносить, які завдання саме треба виконувати, для чого їх треба виконувати. Він дуже вмотивований, він дуже спокійний, він, ну, можна сказати, взірець для багатьох. Да? І ну, на таких людей, я вважаю, треба рівнятися.
Командир просто виходить на рівні з іншими бійцями і просто виконує завдання.
Так, так. Е, і не тільки у нас в розвідці таке. У нас багато, я знаю, бригад, багато батальйонів, в яких і комбати приймають участь в завданнях. І знаю навіть е, от такий є підрозділ, як К два, їхній командир виконує на рівні з бійцями завдання також.
Угу.
Е, та, ну, я вважаю, що Україна – це, напевно, єдина країна в світі, в якій е, командири, да, дуже важливе таке звіно, е, виконують завдання на рівні з молодшим звіном, там, солдатами, сержантами, ну, на рівні з бійцями виконують ці завдання. Це, я вважаю, це дуже сильно.
Це показник.
Це дуже великий показник, так. У нас ще є така фішка, ми там розказуємо про дуже жахливі речі на війні. Ну, Що може відбуватися, да? Росіяни дуже багато відосів викладають, як вони вбивають наших бійців. Да? І так, ну, морально тяжке дуже відео таке, да? Там, ну, просто дивитися, як наших бійців там впритул розстрілюють. І ось ми показуємо рекрутам, що все може бути на війні. Який би ти спец був, або не був, і на тебе не йдеться спец, або міна та сама, спец, не спец, від міни ніхто не застрахований. І багато, да, буває таке, що вони там морально тухнуть і уходять. Нас ще навпаки, наших бійців, це такі відоси ще більше мотивують е, до помсти ворога.
З якого року ти служиш?
Почав військовий шлях в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ми тоді працювали на Маріупольському напрямку, це село Талаківка, Водяне, Широкине, по тим краям. Це з дев'ятнадцятого року, можна сказати.
Як потрапив до ГУР?
Потрапив через знайомого. Знайомий запропонував, що от створюємо загін, не хочеш долучитися. Я долучився.
Чому саме ГУР?
Тому що туди знайомий пішов, я взагалі офіційно не хотів оформлюватись. І ну, мені запропонували знайомі долучитися, тим паче, що головне управління розвідки – це ну, така еліта. Еліта, я думаю, клас. Ну, в цьому підрозділі, в головному управлінні розвідки, я стану дійсно професіоналом своєї справи. І зрозумів, що я хочу оформитись, і так воно і вийшло, що я потрапив саме в ГУР.
А ким ти був до повномасштабного вторгнення?
До повномасштабного вторгнення працював особистим водієм в сім'ї. Ще до дві тисячі дев'ятнадцятого року працював кухарем.
Які найтупіші питання тобі ставили за часів, як ти працюєш в ГУР?
Вбивав ти кого-то, ну, щось таке. Ну, це вони дуже давно такі питання у багатьох людей, у цивільних вони є, типу, чи вбивав ти когось, чи те. Е, військовий нікого не вбиває. Військовий знищує або ворога, або ціль. Все. Ми не вбивці, ми військові.
Чи багато твоїх родичів, друзів воюють?
Е, так, дуже багато. Всі, всі мої друзі, всі на війні.
В твоєму підрозділі чи в різних?
Е, є в нашому підрозділі, а є в інших.
Знаючи, що у дві тисячі двадцять другому році буде повномасштабне вторгнення, пішов би ти раніше на службу?
Так, я і хотів піти. Я хотів піти, там були моменти з сім'єю, тому я трошки відложив це, і тут же почалася якраз війна, і я вже пішов, ну, вже, вже одразу пішов на війну, тому що вже не було часу там залишатися осторонь.
Можеш говорити про свої особисті втрати,
Е, ну, багато можливостей втратив, але е, так, я за це взагалі не переймаюся, тому що я ще більше можливостей знайшов.
але щось віднайшов?
Саме за час повномасштабного вторгнення друзів втратив на війні, ну, а більше нічого такого не втрачав, слава Богу.
Які висновки ти зробив за два роки повномасштабної війни?
Україна Реально дуже міцна, дуже сильна. І зробив висновки, що правильно робили, що там всі займалися, там, ну, більшість займалися спортом, якось готувалися, якось там в мілітарі сфері там, да, крутилися. Це, ну, дуже допомогло з цим.
Як відчуваєш себе під час ротації?
Перші дні відпочиваю просто і починаю звикати до цивільного життя. Військове життя, цивільне життя – це два різних життя. Коли е, я на війні, то я з однією, з військовою сім'єю. Коли я повертаюся додому, то я вдома з другою сім'єю. Це дружина, донька.
Багато хто розказує, що коли повертаються, вони прям хочуть вже їхати назад. От в тебе як?
Е, так, є, але раніше в мене було, да, що я взагалі, ну, типу, приїжджав там додому, да, і думав, блін, треба їхати назад, все, ну, я не можу більше тут, типу, да. То зараз трошки легше з цим, зараз в мене це наступає десь через три-через чотири дні, типу, десь, як я вдома знаходжусь. Е, да, тому що не відчу, не вистачає, по-перше, цих відчуттів е, військових, і, по-друге, що треба переключатися трошки на цивільне життя, але, ну, я не можу переключатися на цивільне життя, поки йде війна. Ми постійно, постійно у війні, це постійно з кимось спілкуємося про війну, і тому хочеться назад повертатись постійно.
Наскільки зараз цивільні розуміють, що реально відбувається на фронті?
Дуже слабо, багато хто навіть взагалі не знає, що там відбувається на тому фронті. Ну, є фронт, типу, і є собі фронт, а що на тому фронті? І є люди, звичайно, які дуже добре знають, що відбувається на фронті. Це люди, або які допомагають військовим, або які вивчають дуже багато цього всього військового матеріалу. Да? Це, ну, дуже щас багато, щас куди не зайди, Телеграм, Інстаграм, всюди війна, да, читають і багато хто знає. Але більшість людей не в курсі реальних подій на фронті.
А як впливає російська пропаганда, інформаційна їхня атака на військових?
Ну, тут вже більше це залежить від людини, ну, від самого бійця, від військового, наскільки він вміє фільтрувати цю інформацію. Російська пропаганда була <laughs> ще до, можна сказати, повномасштабного вторгнення. Вона постійно була. Просто з повномасштабного вторгнення, да, їхня пропаганда збільшилась в рази.
Ну, я так розумію, те, що вони там показують наших бійців, відео, якісь матеріали, ну вони ж теж не на користь Україні.
Чому? Дивлячись, які матеріали є, не скажу за всіх, тому що я не можу це робити. Ну, скажу, саме знаю я, от як це в Paragon відбувається. Більшість їхніх відео військових або їхня якась пропаганда, вона навпаки нас ще більше мотивує. Ще більше мотивує, і вона викликає ще більше ненависті, да, до ворога. Є військові, звісно, які там подивилися там цю російську пропаганду і вони починають ламатися. Таке буває, да, такі, ну, випадки трапляються, але вони дуже, ну, їх дуже мало. Більше пропаганда Розраховано на людей похилого віку, це цивільних, ну і на молодих, які не вміють просто фільтрувати.
Зараз, наскільки ми знаємо, рівень донатів впав. Як зараз е- з екіпіровкою, з технікою, там, зі снарядами?
Рівень донатів впав, так. Ну, збори закривати стало дуже тяжко, насправді, і це правда. Там, якщо, наприклад, ми раніше там якийсь невеликий збір могли там дуже швидко закрити, то зараз на це треба вже набагато більше часу. Це сталося, скоріш за все, із-за того, що від більшості людей просто війна далеко. Або війна далеко, або в них просто немає знайомих або родичів на війні. Я просто багато чув, що в них таке ставлення до цих донатів, що держава повинна допомагати.
Да, я чув таке.
Чоловік каже, що держава повинна допомагати там дронами цим всім, то тоді я хочу цього чоловіка бачити поруч. Поруч я хочу, щоб він був на війні. І коли він буде на війні, тільки тоді він зможе казати, нехай держава допомагає. Держава допомагає, держава дає все, залежно від ресурсу. Але є такі моменти, як з тими дронами навіть. Да? Ну, елементарно візьмемо дрон. Він, ну, кожна операція просто втрачаються дрони. І це розхідний матеріал. Дуже, ну, дорогі, да, розхідний матеріал. Просто люди не хочуть на це донатити, вони просто не розуміють всієї важливості цих дронів. Час не стоїть на місці, час рухається. Так само технології. Якщо порівнювати війну двадцять другий рік і війну ща, зараз, яка триває двадцять четвертий рік, то зараз більше війна технологій йде. Це дрони, наземні дрони вже навіть з'явилися, їх дуже е, сильно використовують. Як наша сторона, так і їхня вже сторона використовує. Е, стосовно снарядів, озброєння, так трохи менше стало снарядів, але все одно є запаси, і ці запаси використовуються. Е, звісно, не така кількість снарядів, як хотілося б, але все одно є ще снаряди, ще повоюємо.
Наскільки ми випереджаємо от в технологіях Р Ф?
Ми завжди по технологіям на один, на два кроки впереді йдемо. Завжди. Якщо брати еф пі ві-дрони, їх почала використовувати Україна. Росія підхопила, зрозуміло, що це актуально, це ефективно, треба також. Вони почали також використовувати. І Україна – це перша країна, яка, напевно, перша країна, яка почала використовувати підводні, надводні дрони. У Росії ще таких я не бачив і не чув навіть. І так само наземні дрони. Перший дрон такий я побачив, це двадцять третій рік, десь весна двадцять третього року я побачив наземний дрон, який він був так само, як камікадзе. Його проєктували, його тестували, все. І десь в, десь це був, напевно, жовтень двадцять третього, я вже побачив презентацію росіян такого ж дрону. Ми завжди в всіх технологіях попереду йдемо. Вони просто у нас їх, можна сказати так, крадуть, ці технології. Так само і по озброєнню. По озброєнню Україна на багато кроків е, випереджає росіян.
Воювати має кожен?
Я вважаю, що так. Тут навіть не то, щоб воювати, але приймати, приймати участь у війні так, має кожен.
Допомагати, да, приймати участь.
Чому? Тому що це справа кожного українця. А якщо людина не може бути корисна в бойових діях, то вона може бути корисна в тилу. І це має кожен усвідомити, кожен е, повинен від себе по максимуму допомагати, не по мінімуму, там якийсь там репост, наприклад, да, в інстаграмі, а максимум, що він в себе може вижити. Кожна людина ща- зараз має бути, жити з цією думкою, що в країні йде війна. Кожен, кожен день повинні розуміти про те, що в країні війна. І повинні постійно допомагати, долучатися до військових, тренуватися, вивчати тактичну медицину, вивчати стрільби і все решту.
Чоловіки, які виїхали за кордон, та ті, котрі е, після війни вже виїдуть, зрадники.
Я вважаю, що так. Особисто моя думка, ті, хто виїхали, чоловіки призовного віку, які виїхали за кордон під час повномасштабної війни, я вважаю, що так, вони зрадники. Вони зрадники України. І дуже хотілося б, щоб такі люди не поверталися в Україну. Вони не повинні, не, ну, вони не повинні просто сюди приїжджати. Вони тут не потрібні. Це, е, вони не гірші, ніж росіяни. Вони просто кинули е, все. Вони кинули свою країну, вони кинули свою державу, вони кинули своїх людей просто і в трудний час і втекли. Е, і немає цьому виправдань ніяких. Ні там сім'я, діти, у кожного сім'я, у кожного діти, але більшість залишилась тут. Е, ті люди, які чекають, поки відкриють кордони для того, щоб так само зробити, відсиджуються тут. Е, я вважаю, що вони також зрадники. Але я знаю дуже багато людей, які живуть за кордоном, саме українців, і вони дуже сильно допомагають із-за кордону. Такі люди, ні, вони не зрадники, але вони виїхали ще до повномасштабного вторгнення. Знаю людей, які е, вивозили сім'ю під час повномасштабного вторгнення е, за кордон і поверталися обратно. Вони зараз не воюють, але е, дуже сильно допомагають армії. То такі люди не зрадники, а всі решта так.
А що зараз саме необхідне?
Саме необхідне на фронті зараз це от дрони, еф пі ві-дрони, медичні автомобілі. Це все потрібно, це все обов'язково. Я просто багато бачив там військових викладають, що їм потрібні автівки. Так, ну, дійсно, типу, автівка – це так само розхідний матеріал. Їх знищують просто, ну, десятками кожен день ті автомобілі. І, ну, автомобілі треба так само на підвоз Б К для міномету. Ну, е, якщо там, наприклад, штурмовий відділ може пішком пройтись, да, там, до штурму, е, то для міномету сто двадцять міни ти пішком не поносиш. Одну, дві максимум і аж далі.
Розкажи, де знайти людям мотивацію, щоб е, Попасти на фронт там, чи просто прийти і щось робити на користь держави?
Я вважаю, що кожна людина в Україні повинна усвідомити, що в нашій країні зараз іде війна. Росія не просто воює з нами, вона робить геноцид нашої країни, нашого народу. Вона просто хоче знищити, знищити таку націю, як українці. А всі люди повинні розуміти, в нас не спеціальна операція, в нас не антитерористична операція, в нас ми не з якимись терористами воюємо. Да? В нас насправді йде війна. Я думаю, що ну, кожна людина відчула це на собі. Тому людина повинна знайти в собі цю мотивацію сама. Вона повинна розуміти, що в нас е, йде війна, і чим швидше е, ця війна закінчиться, тим швидше ми почнемо своє спокійне мирне життя.